Про урочисту церемонію підняття олімпійського прапора та тих вінничан, які позмагаються за медалі у Парижі, поговоримо із заслуженим тренером України, головою Комітету фізичної культури і спорту Вінницької міської ради Сергієм Краєвським. Сергію Станіславовичу, як завжди, радий вас бачити.
Вітаю вас, Олександр.
Наскільки я розумію, у нашому місті відбулося дві церемонії підняття олімпійського прапора. Перша 23 липня на стадіоні Центрального парку, а друга 26 липня перед міськрадою. Чому так? Яка між ними різниця?
Ви знаєте, рекомендація Міжнародного олімпійського комітету і, відповідно, Національного олімпійського комітету: чим більше прапорів олімпійських підняти на всіх площах, які тільки ми можемо задіяти в нашому місті. І ви знаєте про дві, але скажу, що ми відкрили вже порядка 8 локацій разом з Національним олімпійським комітетом Вінницької області, нашого відділення.
Я знаю, що на стадіоні Центрального парку навіть був символічний забіг легкоатлетів з олімпійським прапором.
Саме так. Там ще були у нас і футболісти, там ще <clears throat> були хокеїсти на траві. Ви знаєте, ці речі не можна пройти повз, тому що я впевнений, що війна у нас завершиться. А Олімпійські ігри – це ігри миру, ігри доброї волі, вони завжди будуть, як були в історії, так і будуть в історії. І ми маємо бути разом з цивілізованим світом, тому що з сьогоднішнього дня, сьогодні відкриваються Олімпійські ігри в Парижі, і будуть вони йти до 11 серпня 2024 року. Нагадаю, що у нас сьогодні саме такий рік, і я вірю, що він буде переможним для України, як на Олімпійських іграх, так і скажімо так, на полі бою.
На полі бою. Ми дуже в це віримо і дуже цього сподіваємося.
Саме так. Віримо.
Нагадайте, які спортсмени вінничани поїдуть на Олімпійські ігри цьогоріч і чому саме вони?
Я дам інформацію, що всього на Олімпіаді буде 32 види спорту представлені. З 20.
Це більше, ніж було минулих Олімпійських ігор.
Саме так, на 4 більше, тому що до олімпійської когорти приєднався брейкінг, скейтбордінг, спортивне скалолазіння і серфінг. А в 23 видах спорту Україна буде представлена, тобто практично в більшості видів спорту ми будемо представлені на цій Олімпіаді. Щоб ви розуміли, що на Олімпіаду пройти дуже важко. Це треба стати чемпіоном України, бути призером Європи або світу, або континентальної якоїсь першості. Тільки тоді ти маєш право попасти на Олімпіаду.
Дмитро Даниленко та Роман Кокошко всі ці титули мають?
Саме так. Саме так. Дмитро у нас вже неодноразовий, скажімо, призер світових змагань, і так само Роман Кокошко, який вірвався в еліту штовхальників ядра, і це зробив буквально за останні роки. Нагадаю, що Романа Кокошка знайшла з перших Його днів навчання в педуніверситеті викладач фізичного виховання Тетяна Дідик. І вона його буквально за 5 років довела до вершини. І за останні роки, навіть під час війни, вони ввійшли в еліту європейського штовхання ядра.
Сергій Станіславович, на якому рівні загалом підготовка наших спортсменів? Адже розуміємо, що готуватися в умовах війни надскладно. Загалом дві олімпіади пройшли в надскладних умовах. Минула – це коронавірусна пандемія світом, а цього року повномасштабна війна в Україні.
Вірус, саме так.
Як готуватися їм в таких умовах? Для того, щоб представити себе гідно і представити Україну, зокрема Вінниччину та нашу громаду.
Звичайно, важко. Звичайно, важко, тому що війна накладає в будь-якому випадку психологічне навантаження. Для спортсмена взагалі нелегко налаштуватися, тому що ти борешся і виборюєш медалі за свою країну, за свій національний гімн, за свій народ. І ще в такому важкому стані, коли за плечима війна, коли за плечима вже є загиблі воїни, і це однозначно вже хтось з твоїх близьких, тому що вже практично дуже багатьох сімей це
Торкнулося.
торкнулося. Да, але є ще, дякуючи нашому Міністерству молоді та спорту, наші спортсмени ще мають право виїзду за кордон, і саме останні збори вони проводили саме там, щоб вже більш приближено до олімпійських мірок, більш приближено до сучасних вимог зробити підготовку.
Традиційно після Олімпійських ігор завжди розпочинаються Паралімпійські ігри. Скажіть, чи будуть представляти на них спортсмени нашої громади, нашої області?
Так, три представника нашої Вінницької області будуть на Паралімпійських іграх. Це в нас Мар'яна Шевчук, і її підготував до Олімпіади Іван Чупринко. Нагадаю, що Мар'яна вже є олімпійською чемпіонкою, і надію, що вона зможе повторити цей результат. В це щиро віримо. Також Олексій Денисюк і його тренер Денис Мустафаєв в Спаркі зробили великий крок і в черговий раз попали на Паралімпіаду. Це достатньо важко. І, звичайно, ми ще маємо нову зірку, яку підготувала також Тетяна Дідик. Це у нас Шпитковська Марія. Вона також штовхає ядро. І ми віримо, що я ще, вибачте, повернусь до олімпійців. Нагадаю, що Дмитра Даниленко підготувала заслужений тренер України Сергун Світлана.
Сергій Станіславович, я щиро дякую вам за візит у нашу студію, за цю розмову. І від імені усього телеканалу ми щиро бажаємо успіху спортсменам з Вінницької громади, з Вінницької області, гідно представити Україну на Олімпійських та Паралімпійських іграх.
Нагадаю, що про Олімпійські ігри, які цьогоріч пройдуть в столиці Франції з 26 липня по 11 серпня, та тих спортсменів-вінничан, які візьмуть у них участь, говорили сьогодні із заслуженим тренером України, головою комітету фізичної культури і спорту Вінницької міської ради Сергієм Краєвським.